Так, руль собі регулюєте по висоті. Електровелосипед Flyer заїхав, алюмінієвий на двадцять шостих колесах, на системі Panasonic японський, мотор Panasonic, батарея тридцять шість вольт Panasonic, на планетарній втулці Japan Nexus вісім. Дуже надійна, яка працює безвідказно. Має оригінальне зарядне велосипед, має закривати абус заднє колесо, гідравлічні гальма Magura у відні стоять. Велосипед дуже міцний і надійний. Дивіться, кому легко, важко ногу перекинути, собі легенько може перекинути. Чи під, після реабілітації, чи після чого. Велосипед дуже надійний. Має динамо втулку, яка дає енергію на фари, щоб не брати з акумулятора. Резина Швальба Плюс, антипрокольна, в одні диски, оті вода усилені, пістоновані, щоб ви розуміли. Тут, значить, у нас в комп'ютері все включається, отут включається фара. Бачите, навіть показує зараз, що фара там включена, світить. Тут режими різні. В стандартному режимі можна проїхати сімдесят-вісімдесят кілометрів. Якщо включити Ніген, ну, якщо ноги у вас дуже болять або якісь дуже великі гори, включаєте отакий Ніген, тоді той мотор вам дуже допомагає і до п'ятдесяти кілометрів ви можете проїхати на одному заряді. Якщо їхати в Екопро, хто хоче трохи ногами попрацювати, то можна сто кілометрів проїхати. Велосипед дуже надійний, дуже в гарному стані. Нема жодних замічань за ним. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати в Куликів магазин, вулиця Львівська, двадцять. От, вона нажимає на кнопку і ще їде. Або відсилаємо по Україні без проблем новою поштою.